Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі. Сама себе хотіла вберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилю відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій. Продовжував мене й тоді любити, Ти вів мене. Так часто крізь вогонь, та не для того, щоб спопилити, а щоб відчула там тепло долони і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі, це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах і молитві, це твердо знати, що у небесах є батько, він підтримує у битві. оскільки їх було смертельних битв. Коли не мала вже надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя повіріє вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть тоді, коли ночами плачеш. Несильна я, ти знаєшся, Господь. Так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щасливо бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревії. тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом повірі.